Виникла доволі цікава ситуація. У мене мотор 1,6 двигун, і він грівся. Тобто він перегрівався, робоча температура була майже на межі, щоб трішки і вже пішло б стрілочкою в червону зону. Я розумію, яка причина. Я знав, що я переїздив на маслі, яке треба було замінити, трошки більше, там не набагато, там на тисячу трохи більше переїздив. І я побачив, що робоча температура двигуна стала більша на 20 градусів. Ну і от, після того, як я замінив масло в двигуні на ось 5В40 синтетику німецьку Castrol, робоча температура стала знову оптимальною. Тобто стрілочка стала стояти на середині циферблату. І тому багато людей, які думають, що у них гріється мотор через те, що там якісь неполадки, можуть спробувати для початку просто замінити масло, і, скоріше за все, у вас робоча температура двигуна стане знов в нормі. Тобто вона стане такою, як треба. Просто, можливо, ви або пропустили заміну масла, не побачили, або, можливо, масло було неякісне, або двигун працював в дуже важких умовах і масло швидше зносилося, і, відповідно, двигун тоді починає грітися. Тому в першу чергу, коли гріється двигун, ви повинні замінити масло і все. Більше нічого особливо робити не треба.